Посвята у студенти Сумського державного університету вже традиційно грандіозне свято. На площі перед університетом новобранці СумДУ спочатку крокують урочистим парадом. Цього року у виші близько трьох тисяч першокурсників, з них вісімсот іноземні студенти. Юному поповненню адресовані вітання та напутні слова.
Дозвольте мені щиро привітати усіх вас з зарахуванням до лав студентства. Саме з нинішнього дня ви стаєте членами одного великого, майже двадцятип'ятитисячного загалу нашого університету. Пишайтесь званням студента, успішно володівайте знаннями, зміцнюйте і примножуйте славні традиції нашого навчального закладу, традиції своїх факультетів, кафедр, інститутів, коледжів, технікумів, де ви будете навчатися.
У свою чергу першокурсники присягаються не заплямувати честь студента Сумського державного університету, невтомно вчитися, бути чесними і порядними. Новим студентам вручають символічний студентський квиток і передають вогонь знань. Студенти-першокурсники вже знають про переваги обраного ними вишу, втім їх ще раз переконують у тому, що вони не помилилися з вибором.
Нам дуже приємно вітати наших першокурсників. Цьогоріч наш прийом навіть дещо краще, ніж минулого. В цілому студентську сім'ю, якщо брати наші технікуми, коледжі, денне заочне відділення, вливається майже три тисячі студентів. Е, ну, тисяча двісті десь п'ятдесят денна форма. Е, це кращі студенти, якщо брати от середній бал, який вони отримали, таке інше на ЗНО і так далі, і так далі, це краща половина е, випускників е, шкіл е, України в цілому.
Дуже задоволений своїм вибором, так як СумДУ являється, напевно, одним із найкращих вузів нашої країни, і я розумію, що в мене є тут дуже великі перспективи, які я хочу в подальшому реалізувати.
Керівництво університету переконує, основна мета вишу – надати якомога більшій частині талановитих студентів можливість навчатися, незважаючи на фінансовий статок їх батьків. Як наслідок, Сумський державний університет є найпотужнішим вищим навчальним закладом у регіоні за кількістю бюджетних місць.